В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішній Воскресний день, в який ми прийшли до храму, щоб ритмічно, постійно висловлювати свою любов і повагу до Бога. Адже Воскресний день – це той момент, особливий момент, коли ти стаєш особливо релігійним. Адже ми згадували, що релігія – це відновлення зв'язку. Щоби не втратити зв'язок із будь-ким чи будь-чим, треба ритмічно про це нагадувати собі, оточуючим, в символах, в звичаях, обрядах. І тому Господь, визначивши оцю ритмічність, циклічність, каже: сьомий день Господу Богу твоєму. Не шостий, не третій, не 21-й. Ми всьому бачимо символи, ми всьому бачимо ритмічність. І навіть говорячи про космос, ми говоримо, це красота і порядок. Якщо ми говоримо про священне писання, там кожна цифра має своє символічне значення. Немає хаосу, є порядок. Все на своєму місці в свій час. І цей порядок і нам подобається. Я думаю, що немає людини в цьому храмі, яка би сказала, мене все влаштовує. Обов'язково є той, який скаже, мене не влаштовує. І тоді риторичне питання, а що тебе не влаштовує і чому не влаштовує? А тебе це не влаштовує, тому що недотриманий оцей ритм, порядок, правила, гармонія і так далі. І порушення вже в нашій природі стає протестом. Порушення цих правил. Порушення цих правил. Чи це правил життя, чи це правил побуту, чи це правил моралі, чи це правил будь-чого. Існувати буде все, але буде перемагати все одно закон порядку. Закон порядку буде перемагати в будь-якому випадку. І тому противитися нам цю закону порядку? Ні, тому що він йде від душі нашої, від нашого сумління, нашої совісті, нашого усвідомлення. Якщо ми не знаємо цього порядку, все одно він існує.
Причому цей порядок існує навіть в тваринному світі. Там порядок існує. Нам здається, тварини. Який між ними може бути порядок? Вони що, Конституцію приймали? Не приймали Конституцію. Но там порядок, повага до старості, пошанування молодості, пошанування жіноцтва. Для мене було особливим здивуванням, коли в одній з телепередач я побачив, як іде стая вовків. Дуже цікаво. І приведу вам цей приклад. Стая вовків складається із великої групи, вони групами ходять. Там, зрозуміло, є молодняк, є старі, є самиці, є самці, є вожак. Всі мають якусь... Ну треба ж переміщатися із пункту А в пункт Б. Хаосом ніхто не йде. Наперед посилають мудрих, йдуть старі вовки. Скільки там їх є, вони теж між собою мають субординацію, і йдуть старі вовки. Не дають так, щоб молоді рванули, старі відстали і загинула, а живуть стаї, їхній принцип збереження стая. Тому старі йдуть, дивляться про небезпеку, знають, яка може очікувати небезпека. Не дають молодим рванути вперед, щоб розбіглися всі. І ось йдуть спереді старі. За ними оті матьорі, які їх підганяють, щоб старі теж не спали, але рухалися вперед. Ззаді оті, як так називаємо, матьорі вовки. Активні бійці, які йдуть. Всередині самиці – це те, що вони зберігають. Це ті, хто дають приплод, це ті, хто можуть бути вже вагітні, вони охороняємо всередині. Позаду йдуть такі середнього віку, ще не зовсім молоді і не зовсім старі. Оці йдуть такі робоча сила, тому що ця робоча сила і замикає стаю вожак. Замикає стаю вожак. Порядок? Звичайно, порядок. Порядок, а ми думаємо, що я хочу, як живу, як живу собі, як хочу. Демократія – це мені все дозволено. Ні, у всьому існує порядок, навіть в тваринному світі. Апостол Павел говорить, зірка від місяця, різниця у славі. Але навіть зірка від зірки і та різниця у славі.
І ось коли ти не на своєму місці, коли ти не виконуєш те, з чим твоє пов'язане життя і для чого Господь тебе сподобив прийти в цей світ, получається хаос. Такий термін – гендер. Гендер – це ніби захист прав жінок. Але на Заході появляється інший термін. Він також звучить як гендер, але по відношенню до чоловіків. Тепер уже на Заході чоловіків захищають від жінок. Стільки надали права жінкам, що тепер немає чоловіків. Нема за кого заміж вийти. А відповідно і орієнтація статева різна. Не є сповідання оце християнське. Що таке сім'я в християнському значенні цього слова? Це союз чоловіка і жінки. Господь створив Адама і створив Єву. Інших статей немає. Зараз пробують пропонувати нам антихристиянське вчення. Залежно, що ти пришив, залежно, ким ти себе усвідомлюєш, такої статі ти є. І що головне, так називаємо християнська Європа приймає це на законодавчому рівні. Оце те, де диявол, на спотворюючи вченнях Ісуса Христа, підсовує нам цінності во ім'я свободи. Адже ти свобідний, визначайся. Порушується сам принцип цього порядку, який спотворить саме буття людини. І нам не треба буде війни збоку, нам не треба буде війни зверху. Ми самознищимося, бо ми порушили основний закон Божий. Основний закон Божий. І якщо цей закон Божий порушений, порушуються всі інші закони. Порушується сам закон життя. А відповідно в людини і у вчинках, і у думках, і в поведінці хаос. Хаос – це друг диявола. Коли ми порушуємо закон, наприклад, ми ж знаємо, що сім'я – це союз чоловіка і жінки. Кожна релігія встановила свій обряд, який означає цю сім'ю. Якісь традиції, ходити кругом, вдівати якісь рушники, вінками і так далі. Кожний народ, згідно свого релігійного світогляду, створює цей обряд. Це обряд. Бо саме велике – це тайне поєднання на основі любові.
Але встановлюється якимось чином. Навіть радянська влада, як би до неї не відносились, сім'єю вважалося тоді, коли ти розписався в ЗАГСі. Так, розписався в ЗАГСі, вважається сім'єю, все, нема питань. Хоча ЗАГС – це юридичний акт на матеріальні претензії чи уповноваження один одного. Ніякого відношення до сім'ї немає. Це контракт. І багато хто каже, це шлюбний контракт. Але що це за життя на віру? Що це за життя? Громадянський шлюб. Що це за співжиття? Назвіть його і покажіть мені приклад в Священному Писанні, де Авраам жив з кимось в громадянському житті. Все одно була якась формула, визначена, причому визначена самим Богом і визначена самим життям. Хтось скаже, мусульманський світ дозволяється мати 4 жінки. Так, дозволяється. Але ви глибше вивчайте цей закон. Що означає 4 жінки? Це означає, що кожна повинна бути забезпечена житлом, харчуванням, фінансовим забезпеченням і все-все, що полагається жінці. В православ'ї одна, а там дозволяється 4. Ну так само, як в православ'ї тільки 4. Такий вони встановлений порядок, але є обов'язок, є порядок, а не просто життя на віру. Ось це той маленький хаос, ось це те спотворення євангельських істин, які ми приймаємо в повсякденне життя. І ми нормально на це реагуємо, кажемо, то сьогодні модно, сучасно, по-теперішньому, а ти відсталий, ти йдеш до церкви вінчатися, а ти йдеш розписуватися, то вже все таке старе. Мізки старі в цього, хто таке каже. А теперішня людина, сучасна людина, це людина, яка живе згідно Євангелія, тому що Євангеліє не є старіюче. Слова Спасителя не є старіючими, не є вчорашніми. Вони сьогоднішніми і завтрашніми, і вчорашніми в тому числі. Бо так жили вчора, так будемо жити сьогодні і так будемо жити завтра. Ось це гармонія життя, порядок дотримування законів. Тому, коли ти починаєш і дотримуєшся закон, самий простий, 6 днів працюєш, сьомий день Господу Богу твоєму. Це самий простий, елементарний закон.
Він дає тобі можливість бути в гармонії в житті самим Богом. Поряд закон, згадайте заповіді Мойсея. Які поряд заповіді? Шануй батька твого і матір твою. От в цьому законі і передбачається не тільки за себе молитва, а й пошанування до тих, кого немає. Чи вони поряд з тобою немає, чи вони є з тобою поряд, чи вони померли, чи вони живі, але пошана, пошана до батьків. Чому іменно на цю заповідь треба звернути увагу? Бо в ній сказано те, до чого ми всі прагнемо. І добре тобі буде. Добре. Будеш матеріально забезпечений і при здоров'ї. І далі те, до чого ми прагнемо. І довго житимеш на землі. Добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Ось це перший закон. Закон Божий, який ти повинен встановлювати сам для себе в своєму житті на основі свободи. А другий – шанування твоїх батьків. Ви подивіться, закони, 10 заповідей, вони не хаотично вистроєні. Там не починається закон із «шануй батька і матір твою». А перша заповідь – «Я є Господь Бог твій, і не буде іншого крім мене. Не створи собі кумира, не поминай імені Божого в суєті» і так далі. Всі ці заповіді мають свою хронологію дій, бо вони стосуються безпосередньо повсякденного нашого життя. Тому, коли тобі пропонує суспільство, пропонує хтось якісь нові сучасні речі, то християнин повинен їх порівняти із євангельським вченням. Немає цього в євангельському вченні. Робити не маєш права. Не можна робити. Так, Господь дає свою свободу. Ти можеш це зробити. Адже тебе по пальцях, в той момент по пальцях ніхто не вдарить. Но вдарить тебе саме життя. Бо ти порушив ці заповіді. Саме життя тебе вдарить. І якщо ви уважно спостерігаєте, що відбувається у вас, навколо вас, в Україні нашій, у всьому світі, спрацьовує закон порядку і справедливості. Закон порядку і справедливості. Але ми можемо сказати, там той хтось на когось напав, обстріляв, як ми зараз вже дуже переживаємо, що відбувається на Близькому Сході. Ми вже дуже переживаємо, ніби в нас нема проблем. Бо задають такі питання риторичні, а що ви думаєте? Це вони хай про себе думають. Ми ніби про Україну, в Україні розібратися, щоб тут був порядок і була гармонія.
Щоб тут був порядок і гармонія. А цей порядок і гармонії треба починати розбирати із своєї душі. Щоб там був порядок і гармонія. Щоб ти спав, не упрікаючи, не укоряючи себе. Тому що твоя совість обов'язково буде тебе укоряти, що ти порушив заповідь. І слухаючи голос Божий, слухаючи свою совість, оце перший ваш стимулятор до покаяння. Перший стимулятор до покаяння. Навчіться слухати самих себе. Ось до цього я вас сьогодні призиваю. Бо вся гармонія, все життя – це ви самі. Хочеш пізнати світ – пізнай самого себе. Менше треба слухати поради ті, які дають тобі збоку. Ти спочатку вислухай себе, там все тобі буде сказано. Але якщо не вистачає, чи додається якась думка, то це така другорядна думка збоку, а не першочергова. Кажуть, робіть, а що робити, а що ви скажете, що треба робити? Роби те, що в тебе на душі, на совісті. І зробиш завжди правильно. Зроби так, щоб ти робив це по совісті. А совість – це голос Божий в самій людині. Слов'янське совместне ведення. Совість, совместне ведення. Яке вміння? Боже з людським сходиться. Спільна думка Бога і людини. От навчися слухатися оцієї спільної думки Бога і тебе самого в своїй совісті, оце й буде твоє правильне і праведне життя. Ніколи не будеш помилятися. Роби, не знаєш, як робити, роби по совісті. А чи зробив по совісті добрий це вчинок, чи видається комусь там правильний, неправильний, спиш спокійно, совість не мучить, значить вчинив правильно. Як тільки ти відчуваєш, що ти вже схибив десь, чи вчинив неправильно, совість тебе буде облічати. Ми навіть присоромлюємо дітей, виховуючи, кажуть, безсовісний. Що означає? Ти не живеш згідно цього закону. Тобто ти живеш якимось іншим законом, не живеш не то що євангельським законом, не живеш законом совісті. А відповідно, ти вже поза законом. Ти не тому, що ти повинен бути осуджений, а тому, що ти, знаходячись поза закону, ти помреш. Тому ти, будучи безсовісним, ти просто помреш. Ти вже як пропавший, ти як мертвий, хоча не на ногах, але ти вже мертвий. Тому ти безсовісний. От ніби як пусте місце. Ось таке звернення. Ми ж так кажемо, да? Ти безсовісний.
Або ми говоримо слова, інколи не розуміючи чому. Наприклад, інше слово. Ми ще візьмемо для прикладу. Хам. Ну, хам – це людина, яка вчинила якийсь, зовсім визиваючий вчинок. А звідки воно пішло за походженням? Священного Писання. Пам'ятаєте? Хам відкрив наготу батька. Батько лежав, ті два брати прийшли, накрили його, ну що, батько випив, розкрився, взяли його, накрили. А хам прийшов, подивився, чи пішов насміюватися, що батько лежить голий, ось такий п'яний. І оцей вчинок називається хамство. Тобто, коли ти до особливо святого, щось пошанованого, що треба пошановувати, ти віднісся зневажливо. Тут за поведінку такої людини кажуть хам. Зневажливо віднісся до святого, до святині, до пошанованого, до чогось особливого. Ми вживаємо слова, а значення не знаємо. Кажемо про совість, а значення совісті не до кінця усвідомлюємо. І інші слова, які є. Тому уважно вживайте слова, які ви використовуєте по відношенню в розмові, по відношенню до спілкування когось і кого ви ким і чим називаєте. Чи ви його образили, чи ці слова принижують людину. Тому принижувати людину не можна, бо ти принижуєш образ і подобіє Боже. Хай спотворене, але все одно це образ Божий. Адам теж спотворений, да, бо вчинив гріх і став смертним, но пошанований нами. Благорозумний розбійник мав спотворення? Та, звичайно, мав, його розіп'яли за то разом з Ісусом Христом. Але, покаявшись, перший попав в рай. Розбійник перший попав в рай. Не хто інший. Тому не осуджуйте, живіть в гармонії самим з собою і хочете дуже багато знати, що відбувається в світі, пізнайте голос своєї совісті, пізнайте самих себе. І будете тоді самими великими психологами, професіоналами, які знають все в цьому світі. Хоча один із філософів сказав: я знаю те, що я нічого не знаю. Це також є вислів такий. Бо чим глибше заглиблюєшся в якісь закони, тим менше розумієш, адже не вистачає твого розуму, тому що Бог обмежив людський розум пізнати цей світ. Це можливо тільки самому Богу. Тому хай милосердний Господь дає вам сили, наснаги жити по своїй совісті і спати спокійно, і їсти смачно. Ангела-хранителя на предстоящий день. Слава Ісусу Христу!